Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Послухайте мою загадку. Приміщення ошатне та святкове, на сцені актори грають чудово. Показують тут нам вистави. Впізнали назву цієї зали? Театр. Театр буває різний. Ляльковий театр – це театр, в якому персонажі – це керовані ляльки. Драматичний театр – це театр, де персонажів грають актори. Музичний театр – це театр, який ставить вистави, використовує музику і пісні. Балет – це театральна вистава, в якої актори передають почуття і думки через танок. Пропоную послухати вірш «Лісовий театр». Чи ви знали, милі друзі, про театр лісовий, найвідоміший в окрузі, чародійний і смішний? Вовчик там за режисера, а лисиця за суфлера. А актори всім відомі, зайці, миші гонорові. П'єси пише борсучок, хом'ячок допомагає. В діалогах, монологах всі помилки виправляє. А єнот за костюмера, білозубка за гримера. А ведмідь допомагає, він при вході всіх вітає. Тому, дітки, не вагайтесь, до театру враз збирайтесь. Там звірята вас чекають, п'єсу ось-ось починають. Пригадайте та назвіть, ким був у театрі вовк, лисиця. Чим займається борсучок? Яку роль виконує єнот? Яка професія у білозубки? А хто в театрі зайці?
Малята, поміркуйте і скажіть, чому театр називається лісовий? Так, тому що він розташований в лісі і в ньому працюють лісові мешканці. Назви яких театральних професій ви запам'ятали? Від роботи кожного з них залежить якість театральної постановки. Тому що театр – це одна сім'я, де кожен має творче я. Відвідуйте театр та створюйте свій. Я бажаю вам успіхів. До зустрічі!